Слава Господу! Да, всіх вітаю зі святом, пасторів вітаю, з днем народження нашої церкви. Е, у мене таке тут розповідали, як Господь швидко відповідає, а в мене трошки було навпаки, але все ж таки відповіді були. Я живу в частному секторі, і в мене криниця, і всю воду ми добуваємо з криниці, тобто в нас немає ну, води вдома. Ось, і, але в нас є насос, який качає цю воду, і, але так трапилося, що влітку криниці води немає. Тобто, і в мене зразу, ну, не то, що паніка, зразу думки, треба десь брати воду. І шукати, шукати, де цю воду брати. Але й молилася, кожен раз підходила до криниці, благословляла, молилася, просила Господа. Криницю, да, благословляла криницю, молилася біля неї, стояла і все. А потім е, була криниця, у нас там є пункт е, старости, і в них на їхній території є криниця. Я підходжу до старости і питаю, можна у вас криницею якось користуватися, поки у нас взагалі води немає? Вона каже, добре. Ну, я поки що там брала цю криницю. Ось, от, ось воду набирала туди, звідтам носила. Але дощі йдуть, ціле літо було дощі. Я підходжу до криниці, знову благословляю, молюся, думаю, коли ж ця вода з'явиться? <laughs> От. І її немає, цієї води, і все, це ціле літо. І я вже потім просто замовкла, чесно, я потім замовкла, я просто не молилася, нічого не благословляла, я просто замовкла. Але Господь вірний. І наступила зима. Зараз у нас криниця повна. І хоча і снігу нема, але криниця, я говорю, і я кажу, Боже, у тебе все свої плани. Тобто літом мені було де брати воду, а взимку він благословив мене водою, щоб я нікуди не бігала набирати, щоб вона була біля, біля моєї хати. І тепер, да, і тепер я можу набирати цю воду е, з криниці. Ну, тобто ми можемо насосом цим користуватися. І ось я хотіла сказати, що Бог не завжди відповідає одразу, що Бог буває, в нього буває свої задуми на наші відповіді. Ось. І ще одне в мене свідчення. Да. <laughs> Я коротенька так само. Ще одне свідчення, перед як почалася війна, я була вдома, але я була така спокійна, я була дуже спокійна. Я нікуди не хотіла їхати, якось, я була, відчувала себе в безпеці. Ну, я думаю, що зі мною нічого не станеться, зі мною Бог, і зі мною нічого не станеться. У мене таке було твердження всередині. Ось. А моя мама весь час визванює: Альона, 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 там треба врятувати, там, там когось там допомогти. Давай, а ну поїхали, поїхали, а ну поїхали, дітей, там починаються, починають дітей врятувати. А в мене, я вже Боже, скажи мені, ну, відчути від Бога, що мені Бог скаже, їхати мені чи не їхати. І теж якась, ну, тиша, немає нічого. Дзвонить мама, каже, ну там треба допомогти, там треба племянницю, ще когось вивезти, щоб всі разом. Тим паче було кого моєї подружки, квартира в Тернопільській області, ну будинок частний в Тернопільській області, а сама вона в Америці. І каже, і вона як тільки це трапилось, вона одразу сказала, приїжджай до мене. А там її мама жила, приїжджай до мене, було куди їхати. Просто не було в серці розуміння, що треба їхати. Ось, але думаю, я потім кажу, Господи, ладно, я поїду, щоб тільки мамі було спокійніше. Просто, щоб моїй мамі було спокійно. І ми поїхали туди. Поїхала, там жила мама. Ну, там будинок тримала подружки мама, да. І коли ми приїхали, а вона була з хворою. Ну, і вона не лікувалася. І вона повинна була лікуватися, і вони не лікувалися. Ось, і так трапилося, ну просто там де були ще деякі, але так трапилося, що вона впала в такий стан, що ми викликали вже швидку, щоб її забрала швидка в лікарню. А, і я просто кажу, Боже, у тебе знов свої, свої плани. Якби нас не було, а син на передовій, дочка за кордоном, вона сама в хаті. Я кажу, ну, просто б її, ну, знайшли, чесно правду, мертвою. Тому, да, ми про неї піклувалися, звичайно, ми про неї і швидку, і все. Ну, там теж були деякі такі, але я просто так швиденько, вкратце розповідаю, да. Вот. І, і швидка потім викликали сина з передової, бо ми вже, було нам бажання вже їй повертатися назад, викликали сина вже, ми там з ним ще побули, ще допомогли, і потім сюди приїхали. Ось. І останнє. Все, обіцяю, останнє, да. Просто дякую Богу, я працюю в школі. І знаєте, як тільки повітряна тривога, я думаю, хто працює в школі, це знають. Всі ходимо в бомбосховище. Всі з дітьми ми ходимо в бомбосховище. І кожен раз, коли я виходжу з цього бомбосховища, я дякую Богу. Так що й Бог благ. І, да, все, амінь. Дякую всім.